І так, приготуйте мені, будь ласка, пончики. Добре, маленька. Потрібно швидше налити тісто у вафельницю. Тоді пончики вийдуть пишні та смачні. Ось так. Головне не поспішати. Бабуль, а я приготую райдужні пончики із різнокольорового тіста. Думаю, вони дуже сподобаються маленькій. Заливаємо тісто у вафельницю. І можна закривати. Ой, мало про фіолетове тісто не забула. Так от. Закриваємо та чекаємо. Річ. Чорне тісто. Дякую, молодець. А тепер прошу не заважати. Звичайно ж, самі гарні та смачні пончики – це чорні. Не вірите? Ви зараз самі в цьому переконаєтесь. Отак, ідеально. Тепер настав час скористатись пальником. Мамочки! Ой. Бабуся, бабуся, все добре. Не бійся ти так, це лише Венздей. Венздей, припини лякати бабусю. І я не винна, що вона така вразлива. І так, підсмажимо маршмеллоу до апетитної хрумкої скоринки. Ідеально. Тепер можна прикрасити свої пончики за допомогою маршмеллоу, наче це павутиння. А тепер час додати павучків для гарного настрою. Ну що, Річ, тобі подобаються наші пончики? Особисто я в захваті. Давай 5. Ну що ж, мої запашні пончики вже лежать на тарілці. Настав час присипати їх солодкою пудрою. Ну, яка краса! Тепер викладемо свіжі ягідки. І гарно, і корисно. Бабуля, здорово вийшло. Дякую, дорогенька. Ну і що ж, мої яскраві пончики також готові. А тепер настав час. Ой, для кольорової посипки. Вона розсипалась, але навіть дуже непогано. Все готово. Смачного, маленька.
Вау, яка краса! Скоріше б спробувати. Хочу почати з цих пончиків. Клас, дуже смачно. А ці пончики такі яскраві. Ням-ням-ням-ням-ням. Також дуже здорово. Ого, нічого собі. Венздей, та ти просто геній. Це схоже на павутиння. Забавно. Цікаво, як на смак? Божественно. І так, треба обрати переможця. Але це складно, тому перемагають всі. О, як здорово! Ми всі молодці. Ура! На цей раз приготуйте мені, будь ласка, пасту з креветками. Звісно, дорогенька. І так, я готова приступати. Знаю один рецепт, котрий точно зведе усіх з розуму. Річ, неси інгредієнти з чорної коробки, котрі я просила ніколи не відкривати. Так, настав час приготувати справжній шедевр. Навіть не питайте, з чого я приготую локшину. Це страшний секрет, котрий краще нікому не знати. Ну, добре, так і бути. Трохи відкрию занавісу таємниці. Додам чорничний сік, а потім фунчозу. Гарненько все перемішаємо. А тепер можна викладувати. Прикрашати я буду свою пасту за допомогою восьминогів. Дякую, Річ. Мало не забула. А от і наш вишуканий соус. Все готово. Яка гидота! Да уж аж мурашки біжать по шкірі. Ну що ж, а я вирішила, що приготую пасту своїми руками з пшеничного борошна. Ой, хе-хе. Апчхі! Нет. Прошу вибачення. Ну що ж, а тепер час розбити яєчко прямо в цю ямку. Можна замішувати тісто.
Ох, а це виявляється непросто. Нічого собі, яке величезне вийшло. Тепер розділю його на частини і кожен шматочок пофарбую у свій улюблений колір. Ну, яка краса! Можна розкатувати та обережно нарізати. Ох, як же я люблю готувати. Це так весело. Відправляємо локшину у кастрюлю та чекаємо, коли вона відвариться. Ой, розумничка. А як там моя паста? Ой-ой-ой, окуляри запітніли, нічого не бачу. Де щипці? Де ж вони? А, от. Треба викласти тісто на тарілочку, поки воно не приклеїлось до каструлі. Чудово! Нарешті я знову бачу. Мало не забула полити пасту кетчупом. Бабуся, у мене також локшина відварилась, і я вже виклала її у миску та прикрасила пелюстками. Ой, дуже здорово. Ені, ти молодець. Їсти подано. Ура! Ну ви даєте. Ой, яка страшна локшина. Вона більше схожа на шмарклі. Бє. Ні, я зовсім не хочу її куштувати. Краще з'їм ось цю апетитну локшину з кетчупом. Ам. Смачно. А тепер спробую ось цю. Нічого собі, яка вона яскрава. І пахне дуже апетитно. Клас! Зупинитись неможливо. Ені, ти супер! Віддаю перемогу тобі. Мені? Ура! Я так старалась! Насолоджуйся, дорогенька. На цей раз я хочу, щоб ви приготували для мене дуже смачний коктейль. Звісно, без проблем, маленька. І так, у мене для цього є кольорові цукерки, з котрих вийде дуже прикольний та гарний напій. І так, настав час розплавити їх за допомогою фену. Ой, не в той бік. Блін, зараз зачіску собі зіпсую. Фух, так, це було потужно. Так ось. Розплавимо цукерки, а потім зальємо їх у спеціальну формочку.
Кожен колір в окрему форму. Ось так. Синій, жовтий, фіолетовий і помаранчевий. А тепер все як слід заморозимо за допомогою спрею швидкої заморозки. Готово. Подивіться, що у мене вийшло. Ось такі класні, веселі їстівні склянки, котрі я наповню спрайтом. Ох, як же круто це виглядає. Залишилось прикрасити вершками, і у мене все готово. Ой, бабуся, що відбувається? У тебе все гаразд? Селера не пролазить, але все вже вийшло. Так от, селера у блендері, тепер час її подрібнити. Хочу потішити малечу свіжим смузі з овочів та зелені. Це і смачно, і корисно. От і все. Готово. Ой, фу, ба, а ти впевнена, що це смачно? Пахне жахливо. Так, без коментарів. Ну, а я приготую мій улюблений коктейль. Для початку прикрашу келих за допомогою полуничного сиропу. Потім залю газовку Mountain Dew. Ну і нарешті додам прикраси у вигляді мармеладних очей. Дякую, Річ. Клас! Страхіття яке. Смачного, мила. Вау, яке все прикольне! Хочу почати з цього коктейлю. Смачно. І склянка їстівна. Ой-ой-ой, який він кислий. А, треба терміново це чимось запити. Фу, селера, гидота. О, ну слава Богу, хоч коктейль від Венздей мені сподобався. Мармеладні очі обожнюю. Вирішила, перемагає Венздей. Швидше приготуйте мені тортик.
Ну, нарешті.
Ну от, а я старалась.
Торт.
Цікаво. Я маю одну ідею. Для початку торт треба зібрати. Він у мене буде блакитний. Наносимо крем. Потім вирівнюємо. Чудово. Тепер посипаємо блакитним ньорцом.
Як апетитно, не можу встояти, щоб не спробувати. Чудово. Далі додамо побільше рідкої цукерки. Ох, вона також дуже гарна та апетитна. Отак, ви тільки подивіться, як же здорово воно стікає по тортику. Очі відірвати неможливо. Але це ще не все. Залишилось посипати вибуховою карамелю по прокс. А точніше, навіть не посипати, а накидати з боків торта. Так буде виглядати більш ефектно. Супер! Ого, Ітана, у тебе цілий автомат із жуйкою? Так. Чіпати не можна, а дивитись можна. Я буду прикрашати свій торт жуйкою. Мені потрібна рожева. Ага, закинемо у центр торта. А ще парочку я розкатаю за допомогою качалки, щоб у мене вийшов ось такий величезний пласт. Його викладу поверх торта. І таким чином у мене вийде неймовірно гарний рожевий торт. Викладу жуйки, а також додам гарний логотип Хуба-Буба. І нанесемо трохи рожевого крему з боків. Отак, я результатом дуже задоволений. В центрі мого торта будуть смачні шоколадні цукерки Мальтізерс. Чудово. Далі дістаємо кіткат. Ним я буду прикрашати торт по колу. Отак, з кожною секундою мій торт стає все апетитніше та апетитніше. Далі, зверху, я посиплю свій апетитний тортик крихтою від Орео. Обожнюю це печиво. Все готово. Лінці, смачного. Смачного, Лінці! Вау, як чудово! Не терпиться все спробувати. Але почну я з цього блакитного тортика. Виглядає він дуже прикольно. А на смак? А на смак також класно. Ходімо далі. Продовжу дегустацію я ось цим рожевим тортиком. Ого, всередині жуйка. Прикольно. І бульбашку можна надути, так? Хе-хе, прикол. Ну що ж, залишився останній торт. Він явно весь зроблений з шоколаду. Я обожнюю все шоколадне. Отак. Просто пальчики оближеш.
Торт Мері точно перемагає. Мій торт найкращий. Дякую, Лінці. На цей раз я хочу попкорн. Можете починати. Завдання зрозуміле. Першим ділом висипаємо усі зерна на сковорідку. Чудово. Ой-ой, так же все розлетиться. Треба накрити кришкою. Так, інша справа. Далі беремо снікерс. За допомогою нього я зроблю попкорн шоколадним. Нарізаємо шоколадку на невеликі шматочки і відправляємо до нашого попкорну. Повірте, буде дуже смачно. Перемішуємо. І вуаля! Мій попкорн майже готовий. Залишилось лише перекласти його у відерце. Як би втриматись і самій все не з'їсти. Відро заповнене попкорном до країв. Прикрашу все двома батончиками Снікерс. І Лінці буде в захваті. Ітан, не дивись на мій попкорн, а займись ділом. Так, Мері, ти права. Що ж, а я зроблю попкорн рожевим. Для цього треба полити зерна рожевою нутеллою. Загортаю у фольгу і залишилось лише все гарненько розігріти. Звичайно ж, я зроблю все це за допомогою пальника. Пару секунд, і мій попкорн готовий. Подивимось, що там вийшло. Отак, він став рожевим, як я й планував. Смакота! Насаджуємо попкорн на шпажки. І у мене вийде справжній букет для Лінці. Подивіться, упевнений, вона буде в захваті. Мейбл, Мейбл, ти нічого собі? Так, я вирішила принести цілий апарат для попкорну. У ньому попкорн приготувати буде найпростіше. Засипаємо зерна в спеціальну чашу. А ще я хочу додати до них порошок жуйку. Якщо порошок трохи потримати в роті і прожувати, то з нього вийде справжня жуйка. Погляньте. Але ця порція дуже маленька. Мені потрібно набагато більше. Ось це інша справа. Так ось, засипаємо порошок до кукурудзяних зерен, встановимо нашу чашу в апарат і вмикаємо. Дивіться, попкорн реально виходить блакитним.
Залишилось лише наповнити ним відерце. Краса. Не терпиться, щоб Лінці вже швидше оцінила. Вау! Це букет із попкорну? Я в захваті. Це так мило. Спробуємо. Дуже смачно. Велике дякую, Ітан. Так, а тут у нас блакитний попкорн. Прикольно, ніколи такий не куштувала. Смачно. Ого, шоколадний попкорн. Обожнюю шоколад, і ви це знаєте. Просто неймовірно смачно. Так, перемагає букет від Ітана. Йохо! Мій букет з попкорну переміг. Не засмучуйтесь, дівчата. На цей раз я хочу лимонад. Зробіть, будь ласка. О, прикольно. Не терпиться почати. Мені потрібна кола. Звичайно ж, перший ковток мені для натхнення. Яка ж вона смачна. Ну, а тепер саме цікаве. Переливаємо колу у форму ведмедя і відправляємо її в морозилку заморожуватись. Можна діставати. І лід також прихопимо. Засипаємо в келих лід і витягуємо з форми нашого ведмедика. Ох, який вийшов милашка. Його також кладемо в келих. Заливаємо все колою. Ну, яка краса! Вставляємо трубочку і можна подавати. Мені знадобиться фанта. Її я перелю в келих. Ох, який же гарний блакитний колір в цій газовці. Але щоб стало ще гарніше, я обов'язково буду використовувати небагато харчових блискіток. Вони не шкідливі, їх можна використовувати в кулінарії. Ви лише погляньте, який гарний ефект вони створюють. Просто чарівно. Дуже, дуже гарний сяючий коктейль. Добре, добре, не чіпаю. Ну що ж, а я візьму цукор і висиплю його на сковорідку. Туди ж я вилью вишневий джем і все разом відварю. Таким чином у мене вийде вишнева карамель. Ага, тепер зануримо в неї келих і стрімко піднімаємо.
Неймовірна прикраса для келиха готова. Настав час приготувати і сам коктейль. Кладемо в блендер полуницю і гарненько перемішуємо. Отриманий сік з полуниці переливаємо в келих і прикрашаємо всю цю справу взбитими вершками. Додам шматочок полуниці і можна подавати. Ось це так. Усі коктейлі такі класні. Хочу почати з цього ведмедика. Смачно. Кока-колу я люблю. А тепер хочу спробувати і ведмедика також. Ха, він також із коли. Прикольно. Так. А це що? Ого, їстівна карамель. Здорово придумано. І полуничний коктейль з збитими вершками також дуже здорово. Так, а це що за диво таке? Як же здорово сяє цей коктейль! Як могла дивитись на це вічно? Складно відірвати око від такої краси. І на смак також неймовірно. Це переможець, вітаю! Нарешті, нарешті перемога моя.